Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, церква тут на Кар'єрній. Вітають мої брати, наша церква із Одещини. Сьогодні, як і у вашій церкві, думаю, що не тільки в Одещині, а по багатьох областях України є оце надзвичайно важливе служіння, якому ми приділяємо сьогодні увагу. Я хочу сказати, що це служіння, воно потребує від нас особливого ставлення, особливого відношення. Ради того, щоб бути в цьому зібранні, треба було заплатити більшу ціну. Можливо, комусь треба було помінятися на роботі зміною. Можливо, комусь треба було подбати, щоб за його дітками доглянули, щоб приїхати сюди, хто багатодітний. Можливо, комусь треба було приїхати з більш далекої відстані. Але я хочу сказати, що це вартувало того. Сьогодні для всіх нас, оскільки ця проповідь, я розумію, є центральною, вона має бути змістовною і конкретно, тому що слідуюча частина буде безпосередньо вже наша участь в хліболоманні. Я хочу налаштувати всіх вас на цей відповідальний момент, коли кожен із вас приторкнеться до святині, до тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Тому Бог дав мені на серце назвати сьогодні чотири причини, чому ви і я мусимо це виконувати. Хтось один раз в місяць, хтось рідше, хтось частіше. В першій церкві ми читаємо, кожний день збиралися. Я це так розумію, що, можливо, десь в одному районі міста одного дня, в другому районі міста другого дня, але для ламання хліба, для згадки і страждання про смерть Ісуса Христа. Цей день ми називаємо хліболомання. Цей день ми називаємо спомином страждання і смерті Господа Ісуса Христа. Цей день ми називаємо таємна вечеря або любові вечеря. Або ще ми говоримо видима заповідь. Ось ці всі назви цього служіння, яке зараз відбувається. Отож, друзі, я хочу назвати деякі тексти Священного Писання. Я впевнений, що ви нічого нового не почуєте в цій проповіді. Я поважаю моїх братів, служителів, проповідників. Я буду говорити те саме, що ви говорите кожний раз в цьому богослужінні. Тільки, може, це буде якийсь, ну, мій підхід, моє логічне тлумачення. От я якось так по-своєму це викладу, щоб це для нас було конкретно зрозуміло.
Ви можете загинати пальці на руках, це буде чотири пункти, які би я хотів би, щоб ми запам'ятали на все своє життя і могли при потребі пояснити для інших. Отож, я переходжу конкретно до того, що я назвав. Чотири причини, чому ми тут, чому ми сьогодні маємо це важливе богослужіння. Перша причина, я хочу сказати, вона є написана в книзі Євангелія Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій вірш. Давайте ми прочитаємо цей вірш. А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Перший момент запам'ятаємо всі. Це обов'язок кожного члена церкви, хто вступив в заповіт з Господом через прийняття святого водного хрещення. Це твій обов'язок, чуєш? Тебе до цього ніхто не має спонукати. Тебе ніхто на це не має вмовляти. Запрошувати, приїжджайте, будь ласка, тому що в нас буде хліболомання. Це твій свідомий вибір розуміння важливості цього служіння, цього питання. Це твій обов'язок. Хто не буде їсти, хто не буде пити тіла і крові Господа Ісуса Христа, знай, ти не будеш мати в собі життя. Життя з подостатком того, яке може дати тільки Ісус Христос. Зрозуміло? Обов'язок, як оце дітки встають і йдуть в школу, як оце студенти йдуть на навчання, як оце ми йдемо на роботу, як оце сонечко встало, ввечері заховалося. Так оце наш обов'язок. Церква погодилась, назначили час і дату. Я маю бути там. Я тіло Господа, я член церкви. Це потреба, яка викликана почуттями Святого Духа, тому що Він живе в мені. Слідуючий пункт. І хочу читати Луки, двадцять другий розділ, де є написано друга причина, чому ми тут. Луки, двадцять другий розділ, я читаю дев'ятнадцятий вірш. І тут сказано таке слово. І взявши хліб, тобто Ісус, взявши хліб, віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, за яке вас віддається. Це робіть на спомин про мене. На згадку про мене це робіть. Сьогодні день, коли ми по-особливому маємо говорити про страждання і смерть Христові. Ми сьогодні по-особливому повинні перейматися тими подіями, які відбувалися в цей день. Я акцентую на цьому в нашій церкві. Я прошу моїх братів, брати, будь ласка, не читайте щось інше, аніж про смерть Ісуса Христа. Сьогодні у нас така тематика. Підбирайте вірші, підбирайте пісні, підбирайте тексти, максимально налаштовуйте людей, максимально нагадуйте в пам'яті людей про те, що сьогодні відбувається. Не робіть, щоб це було якось обрядово. Наголошуйте, говоріть, підводьте до цього моменту, коли люди будуть брати хліб і вино в свої руки. Я хочу прочитати, зараз буде досить доречно прочитати цей текст Священного Писання з книги Післання до євреїв, де є про це написано у дванадцятому розділі, другий і далі. Подивіться на проводаря вашого і вершителя віри, на Ісуса Христа, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися і не ослабли вашими думками. Тож подумайте про того, думаймо про нього, уявляймо себе сьогодні у підніжжя Хреста, на тій горі Голгофа, Череповище. Уявляємо себе там, уявляємо себе, як забивали цвяхи в руки Ісусу. Подумаймо про того. Друзі дорогі, ми переходимо до слідуючої причини, чому ми сьогодні тут. Читаю текст Священного Писання перше Коринтян, яке, я думаю, що завжди читає служитель, коли відбувається саме хліболомання. Воно записано в книзі перше Коринтян. перше Коринтян апостол Павло пише у одинадцятому розділі, двадцять восьмому вірші. Я не буду читати багато, саму суть тільки. двадцять восьмий вірш. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Головне, що я хотів сказати цим віршем, нехай випробовує себе людина. Слухайте, сьогодні якраз той момент, коли ми маємо випробовувати або аналізувати своє життя, свої поступки за минулий відрізок часу. Можливо, тиждень, місяць часу. Ваші слова, ваші поступки, ваші навіть думки, ваші відносини з вашими чоловіками, з вашими дружинами, з вашими дітьми, з вашими батьками, з вашими колегами на роботі. Аналізуйте свої поступки. Коли, як не сьогодні, слухайте, каятись і молитися перед Господом. Сьогодні якраз день, коли ми аналізуємо своє життя. Да, испытывает же себя человек. Вам більше знайома ця фраза, так? Нехай випробовує себе людина і таким чином нехай їсть і п'є. Слухайте, я не знаю, це, мабуть, неможливо зайти в воду, щоб залишитися сухим. Хто із вас, бувало, коли купляв в магазині муку і пробував винести мішок так, щоб не вимаратися? Я, бувало, декілька разів був на мельниці і звідтам брали муку. Набирали її, нести в машину треба. Це просто неможливо, щоб не вимаритися. Я хотів це сказати до того, що ми живемо в такому суспільстві, де кругом нас гріх, розврат, розбещення, моральне розтління. Так, муха не сідає на гарячий камінь, я розумію, але однак ми все рівно пиляка на нас пристає якась. Якісь пилинки все рівно на нас осідають. І ми мусимо мати те духовне обновлення. Якраз сьогодні цей день, коли ми маємо якраз молитися, плакати перед Господом. Я вірю, що ви це вже робили. Я вірю, що ви вже мали день посту, молитви, і ви якось по-своєму готувалися до цього дня. Ми зараз будемо мати ще одну молитву, після якої кожен із вас візьме до своїх рук чашу з вином або той стаканчик, хлібинку, той кусочок. Нехай кожен із нас пам'ятає, що хто їсть недостойно, той їсть собі і п'є осудження. Воно в свій час знайде тебе, воно в свій час проявиться, можливо, через хворобу, а то навіть і смерть. Я застерігаю всіх нас, друзі, не легковажмо, не втрачаймо оцей божественний страх, благовіння перед цими святими речами. Я застерігаю всіх вас, як служитель церкви. Я застерігаю, брати, не нівелюйте або не умаляйте, не принижуйте це служіння. Ми повинні запрошувати людей сьогодні ставати на коліна, плакати, просити прощення один в одного, якщо це потрібно. Якщо ви зараз це не можете зробити, пообіцяйте Господу: Боже, я зроблю це, я підійду, я знайду ту людину.
Друзі дорогі, ви, певно, знаєте, що ми багато говоримо про дію Святого Духа в наших проповідях, в наших служіннях. Ми цього всі хочемо, ми цього всі бажаємо один одного. Наше служіння, наш спів повинен бути під впливом Святого Духа. І як приємно, коли воно передається на людей, коли ви бачите результат вашого співу, що люди сокрушаються і плачуть, коли проповідник говорить під помазанням, вам це так приємно, вам бачите це все. Ви звертали колись увагу на те, що піт з вашого чола сольоний? Ви звертали свою увагу на те, що сльози, які у нас течуть, вони сольоні? Кров наша солонкувата. Про що це ти, брат? А те, що сіль – це є Святий Дух. Майте в собі сіль і самі будьте тою сіллю. І коли служіння під Святим Духом, помазанням солі, то це є приємно, корисно, воно дає користь для людей. Але коли в крові знайшли цукор, і він підвищений, то це вже викликає нас острах. Ми йдемо до лікаря, ми пробуємо вийти з цього положення. І ви знаєте, які наслідки, коли цукор в крові. Коли в нашому служінні цукор, брати, це, це не подобається Господу. Коли там є сіль, то це є, слава Богу, користь нам. Але коли там є цукор, а що ти, брат, скажеш під словом цукор? А це піар, а це фарс, а це коли ми робимо все для картинки, коли ми робимо все красиво, але тут в серці немає солі, немає, немає благоговіння, немає страху. Але ми подбали, щоб все було гарно, щоб все було красиво. А Господь хоче сьогодні твого покаяння, сліз. Для цього треба прикласти старання, друзі. І тому так, як колись обновлюється той плазун, скидає шкіру, як колись обновлюється та тварина, знімає свою шерсть, птахи втрачають пір'я, в моторі, браття, міняєте масло, людина на клітинному рівні обновлюється, так повинен сьогодні обновитися твій дух. Вийшовши з цього служіння, ти повинен сказати: Алілуя, слава тобі, Господи. Ти повинен радіти і бути готовим обнімати всіх і цілувати. Ти сьогодні пережив обновлення духовне. Сьогодні якраз той день, коли ти маєш пережити це обновлення. Ми для цього прийшли. Я назвав три причини, я їх повторю. Ми йдемо до четвертої. Перша причина, ми говорили про те, що це є обов'язок кожного з нас, кожного члена церкви. Це твій святий обов'язок.
Друга причина, ми говорили про те, що в цей день ми по-особливому говоримо про Ісуса Христа, про Його смерть більше, як обично, як звичайно. Нагадуємо, нагадуємо, думаємо про Ісуса Христа, уявляємо себе там, оцінюємо те, що Він зробив для нас, і по-особливому дякуємо Йому. На згадку про мене, робіть це на згадку про мене. Третє, ми з вами обговорили про те, що в цей день кожен із нас випробовує себе, аналізує своє життя. Нехай випробовує себе людина. Ми каємося, ми молимося, ми плачемо: Господи, я хочу, щоб піти обновленим з цього місця. Ми себе випробовуємо і тоді беремо до рук чаші. Четвертий момент, друзі, це є заключний момент цієї проповіді. І це є саме те, на що я найбільше хочу наголосити сьогодні, щоб воно залишилося в вашій пам'яті. Це є кульмінація моєї проповіді. Це є той момент, на що я хочу, щоб ми всі звернули увагу свою. Для того, щоб проілюструвати цей четвертий момент, я вибрав прочитати історію із книги Післання апостола Павла до Филимона. Я впевнений, що цей, цю історію її не так часто читають в служінні. Здається, нема що читати, один розділ. Але вона досить є повчальна. Давайте ми її нагадаємо. Я своїми словами мушу дати роз'яснення, що це за післання, кому і в який момент воно було написано. Післання апостола Павла до Филимона має один розділ із двадцяти п'яти віршів. Хто такий Филимон? Филимон – це рабовласник. Це, скажімо так, по-нашому бізнесмен, якийсь такий був чоловік, який мав якусь справу свою. Я, правда, не знаю, чим він займався, але він мав в своєму розпорядженні людей, в своєму підпорядкуванні, які працювали на нього. Цей же ж Филимон якимсь чином мав зустріч з апостолом Павлом. Хоча він жив у місті Колоси, Великої Римської імперії, але в якийсь момент він був дотичний до апостола Павла. Він якось, можливо, був на його служінні, або той проходив через їхнє місто. Факт такого, такий, що він покаявся, покаявся на його богослужіння і став ревним його послідовником, послідовником Ісуса Христа. Тобто вони, апостол Павло і Филимон, були в дружніх стосунках.
В цього ж Филимона один із рабів на ім'я Онисим, якого щось там не склалося в стосунках з своїм хазяїном, втік від нього. Є така, така якби здогадка, що, можливо, він обікрав навіть свого хазяїна. Забравши цінні речі, він втік від нього. І куди йдуть зазвичай е, такі моменти? Ідуть до великого міста, він пішов до Риму, там блукав по цьому місту. І одного часу він на, наштовхнувся на зібрання віруючих людей, а точніше на ті бесіди, які проводив апостол Павло, будучи там в в'язниці, а точніше сказати, в слідчому ізоляторі, коли він чекав на судове рішення свого питання, йому дозволяли зустрічатися з людьми. І так опинився там Онісім. І коли він слухав проповідь апостола Павла, то він також розположився, щоб служити Богу. І в кінці він підійшов до апостола Павла і роз'яснив, хто він такий. Він сказав, що я прийшов сюди з міста Колоси, я втік від свого хазяїна. А як твого хазяїна звати? З якого ти міста? З Колоси. Як твого хазяїна звати? Филимон. О, Филимон! Я знаю Филимона. Я знаю Филимона. Після цієї бесіди, що робить? Що робить апостол Павло? Він йому каже, тобі треба повернутися додому, до свого хазяїна і попросити у нього прощення. І я читаю тут далі, що саме сказав, як це тут написано в Новому Заповіті. Я, Павло, в'язень Ісуса Христа, далі десятий розділ, благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах за Онисима. Це він бере ручку і пише на листочку бумаги лист. Пише йому, я тебе благаю за сина мого Онисима, який колись тобі був непотрібний, а зараз, каже, можливо, він для цього і відлучився на якийсь час, щоб ти його прийняв навіки. І вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата, особливо для мене, а тим більше для тебе. І за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, прийми його як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою. Запечатав, згорнув той листочок йому, так, на, іди до хазяїна. Ви розумієте, що для Онисима той листочок бумаги, це було для нього, це для нього порятунок був. Тому що хазяїн за втечу свого раба міг його покарати смертю, і нема проблеми з законом ніяких. Він мав на це право. Це була його особистість, це було просто як його річ. А якщо він ще його обікрав або зробив ще якісь там інші злочини, то це навіть мови немає.
І ось цей Онисим притискає цей листочок бумаги до грудей і розуміє, що в цьому листочку його життя. Він повертається додому, приходить до Онисим, до, до Филимона. Правда, тут не написано кінець цієї історії, як це відбувалося. Але я особисто вважаю, що Онисим, як покаяний чоловік, він прийшов і впав на коліна перед хазяїном, простягнувши цей листок. Филимон спочатку такий обурений, готовий до того, щоб зігнати ньому свою злість за те, що він втік від роботи, але потім бере до рук цього листка і читає, і вираз його обличчя міняється, і його в душі щось перевертається. І він розуміє, що це стоїть перед ними не річ, перед ним не річ стоїть його, не його власність, а це стоїть перед ним його брат, якого він має простити. І його відношення міняється. Це все міняє суть справи. Прохання і прохання апостола Павла за цього раба. Ходатайство, яке він написав на цьому листочку, міняє повністю суть справи. Я не знаю там, як було достеменно, але я собі уявляю, що він обійняв його. Я обійняв його, привітав його як брата. І вони далі вже були як двоє братів в Ісусі Христі, продовжували служити Господу. Друзі дорогі, моє четверте причина, чого ти прийшов сюди і що ти маєш зробити тут, ти маєш простити свого брата. Якщо ти носиш до цього часу гіркий корінь в своєму серці, якщо образа не дає тобі спати, якщо ти в думках своїх сваришся з своїм братом чи сестрою, якщо ти, може, щось маєш проти служителя, слухай, прости йому сьогодні, прямо зараз. Ти маєш простити. Перше, ти маєш простити, тому що Ісус Христос тобі простив. А коли стоїть, стаєте на, на молитву, то що робіть? Прощайте. А коли ти ненавидиш брата свого, то як ти можеш любити Бога? Прощайте, сестри, дорогі брати, прощайте. Забудьте сьогодні ці, ці, ці всякі образи, ці каміння, які ви носите у своєму серці, в своїх грудях. Я хочу прочитати на кінець книгу пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ. Ви вам не раз читали цей текст про те, яким має бути піст. І ось п'ятдесят вісім, шостий вірш написано: ось який я піст визнаю, розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузки ярма, відпусти пригнобленого на свободу, відпусти його, тих утиснених, тих, кого ти в своєму розумі зв'язав з тими, можливо, тими каміннями, тими якоюсь образою на, на нього, і в своєму житті це довший час продовжується. Я знаю людей, які по десятками років не можуть простити і не можуть примиритися з братом своїм. Я мушу нагадати вам про Йосипа, де в сорок дев'ятому розділі є написано про нього ці слова, де сказано таке слово про Йосипа, що він каже, сорок дев'ять двадцять три, великі прикрощі причиняли йому, тобто Йосипу, вороже ставилися до нього і не пускали стріли, впускали стріли в нього вправні стрільці, але лук його був непохитним, і пружні були рамена його рук, завдяки руці сильного Бога, пастиря та скелі Ізраїля, завдяки Богові твого батька, який допомагає тобі. Йосипа хотіли фізично знищити, потім йому завдали таку, таку рану на все життя, але він пробачив братів своїх. Слухайте, пробачте сестри своїх чоловіків, пробачте браття своїх дружин, пробачте своїх колег по роботі, пробачте, я знаю, як це важко зробити, я знаю на, на, на власному досвіді, у мене немає часу про це розказувати, але зробіть так, як зробив Йов, помоліться за тих своїх, тих, хто вас ображав, хто вас принижував, які проти вас говорили. І Йов потім, коли вони прийшли, так Бог їм сказав, хай він помолиться за вас, моліться за ту людину, яка причинила вам образу, яка зробила вам біль сердечний, моліться за неї, друзі дорогі. Нам всім треба те духовне обновлення. Ми йдемо зараз до молитви. Я прошу вас.